Веронічці було чотири роки. Її життя несподівано обірвалося, але завдяки рішенню батьків продовжилось у трьох інших дітей. Ми зустрілися з мамою маленької Вероніки Любою, щоб почути її історію.
Вона була світла, завжди посміхалася. Вона як промінчик була в цьому житті. Яскрава дівчинка, талановита була. Вона знала, куди брат старший їде, де навчається, вона все знала. І всім розповідала. Вона завжди брала участь скрізь, куди неї запрошували. І ми з нею завжди проводили час. Я з дітьми проводила весь час, де тільки могли, де вони хотіли відпочивати і гратись, ми там і були.
У вас троє дітей, так?
У мене троє дітей. Найменшому чотири роки, хлопчик Вітя, теж ходить в той самий садочок, у молодшу групу він ходив, а Веронічка ходила в старшу групу. А старший навчається в Житомирі в Поліському національному університеті.
Усе змінилося в один момент, який розділив життя родини на до і після. Історія, яку мама пам'ятає до найменших деталей. Розкажіть, будь ласка, що сталося в той день, коли все змінилося?
Ми до того дня перебували на лікуванні. Ми вже лікуємося з двадцять четвертого, двадцять третьому році ми попали в лікарню перед Новим роком, а з двадцять четвертого року, жовтня місяця, постійно почали попадати раз у місяць в лікарню. І нас вже направили на лікування, на консультацію спочатку в Інститут фтизіатрії пульмонології. Ми в травні їздили два рази, там були, а тоді в червні нас лікар вже поклала на лікування і на дообстеження. Ми дуже багато генетичних аналізів здали, алергічних. Зробили і ка те легень, і бронхоскопію легень обоїм дітям в інституті пульмонології. В той день ми вже були виписані з лікарні, але залишалися в Києві, так як нам потрібно було донести генетичні аналізи. Осталися останні аналізи, і вони прийшли, вони малися до третього числа прийти, а вони в понеділок вечором прийшли мені на електронку.
І ми вирішили, це було десять двадцять п'ять, як пам'ятаю, на сьогодні, вирішили піти раніше забрати аналізи з лабораторії діла і завести лікарю, щоб нам скоріше додому поїхати, бо там обстріли постійні, постійні тривоги. Мала дуже реагувала на ці тривоги. І якщо я залишалася в лікарні, а як коли нас виписали, я в друзів залишилась своїх. Вони теж на роботі, чоловік, жінка, а я з малими сама в їхній квартирі, ну теж незручно, двоє малих. І ми вирішили чим скоріше забрати аналізи, завести лікарю, все рівно день треба було десь погуляти, день, ну, щоб з дітьми погуляти, і думаємо, з'їздимо до лікаря. Ми спускалися, і між третім і другим поверхом, як зараз згадую, малий вертається назад і потягнув Веронічку. Все. І життя змінилось назавжди. Ми зразу звернулись до Охматдита. Нас обстежили, є консультації, є все. А потім вечором уже нас прооперували перший раз. І на ранок середи другий раз. А як лікарі говорили, це світлий проміжок оцей, що ніхто нічого не бачить. Ми лежали з першого числа в Охматдиті. Я кожен день біля неї була тільки на пару годин. Мене відправляли додому, бо там в реанімації ЕКМО не можна батькам знаходитися вночі. І нас відправляли додому, я не одна там була, зі мною друзі були. Потім кума була і подружка. Всі були зі мною, я ніколи сама не була. Вони мені допомагали. Мені все роз... дозволяли лікарі за нею ухажувати. Догляд, все вони мені дозволяли. Даже Станіслав Юрійович дозволяв пізніше батьків усіх уходити від неї. І раніше приходити. Лікуванням вона була всім забезпечена. Всі лікарі біля неї були. Які ліки треба було, які не входили. Все доставалося відразу. А тоді ми в вівторок попали в лікарню, а в понеділок вони нам сказали, лікарі мені і батьку, Бо я завжди дзвонила батьку, говорила, що так і так, лікарі хочуть зі мною поговорити. Е, ну, краще, щоб і ти був присутній. Він під'їжджав, тоді я з лікарями говорила. Як не є, він батько дитини, і я не хотіла поперед бігти. Вони нам розказали, що тяжка ситуація. Будуть робити тести на смерть мозку дитини. Зробили в понеділок перше. В понеділок вечором я ще попросила завідуючого. Знаю, по протоколах, вони мені протоколи показували. Все дитинам, дитяті, коли дитина помирає смерть мозку, не роблять ка те з ангіографії і контрастом. Я їх попросила, вони в вівторок зробили. Вже пішли на, на мої, що я їх умоляла, просила, вони зробили ка те. Вони другий раз діагностували смерть мозку. Я ще до кінця не вірила, що смерть мозку. Нас запросив медичний директор і завідуючий нам повідомити погану новину. Коли вони нам сказали, що в дитини смерть мозку, залишається пару, пару днів, або скільки вам треба днів, щоб ви побули з дитиною, тоді будемо, ну, я не пам'ятаю, як вони то, точно сказали, чи відключать від апаратів, бо це дитина мертва. Або, говорять, в Україні дозволено донорство. Ми попросили, дайте ми вийдемо на... і подумаємо за все. Ми думали, ми дзвонили по паліативних центрах з батьком дитини, щоб забрати дитину, а вдруг один шанс, і все буде добре. Нас ніде не приймали по всіх паліативних центрах і везде, бо так говорять, як нема реакції, неврологічної ніякої реакції, то дитина мертва. Ми це розуміли, але шукали спосіб продлити життя. І тоді я ще друзям позвонила в МОЗ, і Вероніки тим же вечором у вівторок провели вже третій тест і в середу четвертий тест на смерть мозку.
Коли медики озвучили можливість трансплантації, батьки мали прийняти непросте, але важливе рішення.
Десь в обід, у середу, ми з батьком дитину, дитини вдвох підписали документи на донорство. Тільки нам сказали, більш всього, що буде в четвер в обід трансплантація. Але так як у Вероніки перша група крові, десь о п'ятій чи о шостій годині вечора мені сказали, що тільки подали заявку на реципієнтів шукати. І вже в дев'ятій годині чи начало десятої вечора підійшла до мене Анастасія і сказала, що більш всього, що вночі буде забір органів. Ми телефонували батьку і писали смс, але він не зміг. Він написав, що він не зможе приїхати так швидко, щоб починали. Десь біля часу ночі, бо мені сказали, на першу годину ночі десятого числа буде забір органів донорства. Чи пів першої ночі приїхав Тодуров з Інституту серця, генеральний директор. Я знайома з його замом, і він, Тодуров, знає, що я допомагала нашому генеральному директору Сергію Анатолійовичу відкривати відділення по стентуванню і коронарографії, так, також по трансплантації пересадки органів у Коростені. Він був шокований мене побачити. Він так і сказав, ви всім допомагаєте, і опинились в такій ситуації самі. Коли почали Вероніку готувати, готувати до трансплантації, мені дозволили там бути. Я весь час була коло неї. Я пам'ятаю, був коридор, тільки не, пані... не пам'ятаю, як вони називають, коридор шани, чи коли Вероніку забирали вже на операцію. Я до останнього була з нею. Дуже тяжко таке переживати.
Сама в медицині працюю і розумію, і розумію, з усіма може статися, ну я нікому ніколи нічого поганого, я всім допомагала. Щоб мені так, я не знаю за що.
Чотирирічна Вероніка стала посмертною доноркою для трьох дітей. Як повідомляє Український центр трансплант-координації, обидві нирки трансплантували чотирнадцятирічному хлопчику. Печінку пересадили шістнадцятирічній дівчинці. Трансплантацію серця провели дванадцятирічній дівчинці. В ніч проведення трансплантації ворог атакував Київ, лунали обстріли. На сторінці директора Інституту серця МОЗ України Бориса Тодурова з'явилося відео, як він доставляє донорське серце під обстрілами. Чому ви взагалі погодилися на трансплантацію? Чому прийняли таке рішення?
Таке рішення ми прийняли з папою дитини. Я вже говорила, він запропонував. Я сиділа, а тоді думаю, у нас в Україні дуже багато діток помирає. Як мені розповіли, це вже розповіли вчора, позавчора мені. І розповіли тоді, коли я ще в Києві була, документи забирала за Вероніку. Діткам дорослі органи не всі підходять. А трансплантація, вона в світі скрізь. Колись наших, я пам'ятаю, я навіть навчалася, вже за кордоном робили різні пересадки органів. Тільки одної ніхто не може, неспроможний зробити, це пересадка головного мозку. І це дуже шкода. У нас зараз ці аварії, зараз ці самокати і все остальне. Так само дітки лежать там в реанімації дуже тяжкі. Такі самі травми, як і у Вероніки. Виходить так, що дорослий інсульт чи гематома, чи теж впав з висоти, він помирає, органи, голова, мозок головний помирає, а органи живі під апаратом, поки апарат Ш В Л все підтримує. І годують і все.
Але діток дуже нас багато різних патологій серця, нирок, печінки, легень. Ну, всі органи май- майже. Діток дуже багато помирає. І виходить так, що ми з батьком прийняли рішення. Я рада, що діткам підійшло. Троє діток врятовано. Вони, так як я в п'ятницю дізнавалася, я ці дні нікому не телефонувала, в них все було дуже добре. Ну, післяопераційно тяжкі, ну, стабільні. Да, я свою дитину вернути не можу, але я допомогла іншим дітям. Це зараз правильне рішення приймати. Даже мені писали в особисті. Дуже багато людей підписало їм до п'ятдесяти років. Після того, як оце Веронікіна вийшла стаття, публікація, потім відео вийшло з Сергієм Сергійовичем, медичним директором Охматдита. Багато людей підписали згоди, поїхали в Інституті серця на посмертне донорство. Дійсно, якщо ти людину не можеш вернути, допоможи іншим. І колись я говорила, навіть своїм пацієнтам я говорила, чим ви будете овочем чи фруктом лежать, і рідні будуть дивитися на тіло, краще прийняти адекватне рішення. Я думаю, що ми вірно поступили, що дали згоду.
Вона пережила те, з чим стикаються одиниці. Тому ми запитали, як тепер вона ставиться до теми донорства в Україні.
Донорство в Україні – це зараз, напевно, щоб жити, і якщо треба трансплантація кісткового мозку і інших органів, це дуже добре, що в нас в Україні проводиться зараз донорство. Реципієнтів дуже багато, які чекають на донорські органи. Тільки не всі рідні погоджуються з цим. Все рівно людина вмирає і вмирають всі органи. А так, частинка тої людини, так як моєї дитини, десь продовжує життя.
Ви особисто не знайомі з батьками цих діток, яким зробили пересадки?
Особисто Тодуров сказав мені, Борис Михайлович, дівчинка дванадцять років, ми ще пару днів, і я буду телефонувати, вже я телефонувала в Інститут серця е, заму Тодурова. Е, і буду телефонувати через дві неділі, він сказав, я вам дозволю зустрітися з дитиною. Мама Люда, хлопчика, який до нирки Вероніки досталися, особисто мене запросила в Телеграм до себе в друзі. Вона сама мене знайшла. А та дівчинка, де печінка, я ще не знаю. Ну, так як мені сказали, я з усіма дітками зустрінуся. Особисто. Я хочу знати, які, як дітки зараз. Чи вони стабільні, чи їх переводять уже з реанімації, тоді можна буде говорити, тоді я все скажу, бо
Ви хотіли б з ними спілкуватися в майбутньому?
дуже, дуже хочу.
У цій історії багато болю. У найважчий момент вони зробили вибір, який змінив чужі долі, подарувавши шанс на життя трьом дітям.